В сучасному світі найбільшою інвестицією є інвестиція нашої уваги. Тобто, коли, наприклад, я беру, виділяю собі там 15 хвилин на день для того, щоб почитати якусь тематичну статтю або подивитися якийсь там, можливо, навчальний ролик, чи, можливо, це буде там переписка з якимось фахівцем десь, там якомусь щось напишу якесь питання. І це для мене в першу чергу інвестиція моєї уваги. І оця моя увага, вона вже поєднується з того, що в цей час я сфокусовано вивчаю там саме цю нову, наприклад, тему, намагаюся опанувати там ці знання чи цю навичку якусь, і в цей час я інвестую конкретно свою увагу, тобто свій час і моя увага. Ось це є найперша, найголовніша інвестиція, тому що сьогодні в еру штучного інтелекту, в еру того, коли ми можемо загуглити і знайти майже будь-які відповіді, потрібно розуміти, що сьогодні не потрібно там обов'язково мати там 150 тисяч доларів, щоб закінчити міжнародний MBA, і це буде тобі тільки там квиток в життя.